Вітаю вас на каналі ProUA. Сьогодні ключова тема – продовження економічних наслідків поведінки війни, яку оголосив Трамп.
Голова Федеральної резервної системи Джером Павел попередив про ймовірне зростання інфляції через торговельні мита президента Дональда Трампа. На зустрічі з економічним клубом Чикаго Павел зазначив, що економічні наслідки можуть виявитися значнішими, ніж очікувалося. Хоча інфляція поки що знижується, триваючий конфлікт навколо торговельної політики створює ризики для економіки Сполучених Штатів. Павел наголосив, що тут задіяно кілька чинників, зокрема торговельна, імміграційна та фіскальна політика адміністрації. Водночас фондові ринки переживають потрясіння, а прогнози щодо рецесії залишаються ймовірними. Трамп продовжує тиснути на Федеральну резервну систему, вимагаючи зниження відсоткових ставок, що викликає занепокоєння щодо незалежності фінансової політики. Washington Post також повідомляє, що на тлі очікуваного зростання цін деякі споживачі починають панічно скуповувати товари.
Отже, з кращим розумінням змін у політиці ми матимемо краще уявлення про наслідки для економіки, а отже і для монетарної політики. Тарифи з великою ймовірністю можуть спричинити принаймні тимчасове зростання інфляції. Інфляційні ефекти можуть бути також більш стійкими. Уникнення цього результату залежатиме від величини ефектів, від того, скільки часу займе їх повне проходження до цін, і в кінцевому рахунку від збереження добре закріплених довгострокових інфляційних очікувань.
Ви, напевно, помітили, що я останні кілька днів не випускав жодних роликів на каналі Любарський без цензури. Я з головою поринув в економіку. Весь минулий тиждень я сиджу і розбираюсь із фундаментальними економічними теоріями, слухаю поважних мною економістів, людей, до яких я прислухаюсь, і намагаюся зрозуміти, наскільки ймовірний світовий трампець в економіці. Давайте я наведу вам кілька цифр, щоб ви зрозуміли, ми живемо в одній великій бульбашці. Те, що говорить Колін Пауелл, усе це має сенс у старому світі. У тому світі, коли люди вірили в долар, у тому світі, коли люди вірили в державу, у здатність держави друкувати справжні гроші, те, що англійською називається sound money, тобто валюта забезпечена чимось. Валюта вже давно нічим не забезпечена, ймовірно, буде інфляція, ймовірно, буде рецесія. Це те, що вам щойно сказали, а я хочу вам сказати інші цифри. У світі вісім трильйонів доларів готівки. У перерахунку на долари за поточним курсом просто папірці – вісім трильйонів, з яких два з половиною трильйони – це стодоларові купюри, а решта десять, п'ять, двадцять, п'ятдесят – це ні про що. Це цікавий факт, важливо інше. Всього грошей у світі, те, що економісти називають ем два, ем три, але перша цифра – це ем нуль, тобто готівка, сто двадцять трильйонів.
Світовий валовий продукт відповідає сумі всіх грошей. А від світовий борг – це триста тридцять три мільйони. При тому, що в світі лише сто двадцять трильйонів грошей. Таке взагалі можливо? Це не просто можливо, но це медичний факт. Ви можете перевірити ці дані де завгодно, у штучному інтелекті, у Вікіпедії, де хочете. Це не питання підтвердження, це питання інтерпретації. Отже, коли у світі сто двадцять трильйонів грошей і триста тридцять трильйонів боргів, які поділяються на три категорії, приблизно сто трильйонів – це державні борги, з яких Сполучені Штати лідирують зі своїми тридцятьма шістьма трильйонами, ще сто трильйонів – це борги приватних осіб та організацій, а сто тридцять трильйонів – це фінансові борги банківських систем, оце і є бульбашка, панове. Коли держава здатна створювати гроші з повітря, коли практично кожна передова, прогресивна, сучасна, соціал-демократична держава несе на собі величезний борг, я зараз перебуваю в Польщі, учора подивився, борг Польщі п'ятсот мільярдів, а валовий національний дохід вісімсот мільярдів. І борг зростає значно швидше, ніж В Н Д. Це все стероїди. Це економіка на стероїдах, це економіка в бульбашці, і ця економіка побудована на тому, що англійською зветься trust, довіра. Ми віримо, що ці гроші щось варті. Ми віримо, що наша держава, отой розумний представник американської Еф Ер Ес, розуміє, що він робить. Він з розумним виглядом розповідає про наближення інфляції, і це все частина цієї віри. А що станеться, якщо ця віра зникне? Якщо з якихось причин люди перестануть вірити, що ця порізана зелена бумага в їхніх руках щось важить, щось означає, очевидно, якщо люди кинуться повертати кредити, вимагати назад свої борги, якщо це почнеться, це буде гра в музичні стільці. Напевно, всі в дитинстві грали. Діти бігають по кімнаті, десятеро дітей, сім стільців. Поки грає музика, всі веселяться. Але коли музика різко зупиняється, діти мають сісти на стілець. А комусь стільця не вистачить. Оце і є музичні стільці. Тож питання, яке треба обговорювати серйозно, чи настав той момент, коли довіра всієї планети, всіх дев'яти з половиною мільярдів людей, до того, що папір, папір, який друкують переважно Сполучені Штати, щось вартує, починає зникати. Коли така довіра зникне, почнеться дуже цікавий процес. Я сам вигадав для цього слово «богобум». Такий вибух. Ми знаходимося на складі з вибухонебезпечними речовинами. Будь-який сірник, будь-яка гра з вогнем може призвести до вибуху. Вибух, ще раз підкреслю, це відсутність довіри у населення до sound money, до справжніх грошей. Ми до цього йшли понад сто років.
Це простий і природний результат соціал-демократичного правління, коли політики купують ваші голоси, обіцяючи соціальні преференції, використовуючи те, що ви схильні мінімізувати ризики, ви хочете мати гарантії, боїтесь майбутнього, бо воно не визначене. Політик продає вам гарантії майбутнього, так звані соціальні програми чи соцзабезпечення, натомість бере ваш голос і, намагаючись виконати обіцянки, друкує гроші з повітря. Поки що все працює. До того часу, поки ви не усвідомите і не почнеться паніка. Я вважав, що у нас є як мінімум п'ятнадцять-двадцять років до того, як почнеться цей богобум. Але рано чи пізно він почнеться. Тому що ріст цих повітряних грошей нескінченний. Уже триста тридцять трильйонів боргів, нескінченних боргів. І я вважав, що голкою, яка проткне цю бульбашку, стане велика війна. Ну, наприклад, війна з Китаєм. І тоді стане зрозуміло, що немає грошей, щоб займати ще, щоб виробляти зброю. Тоді виявиться, що король голий, почнеться паніка, і під прикриттям війни скажуть, кому я винен, усім прощаю, і почнеться суцільне обнулення нулів. Але виявилося, що є на світі Дональд Джей Трамп, Дональд Джей Трамп, який вирішив проткнути цю бульбашку раніше, і він назвав це Днем визволення. У певному сенсі він має рацію, це день визволення від ілюзій, це день визволення від боргів. Я не стверджую однозначно, що це обов'язково станеться, але коли ви бачите дивного хлопчика, який намагається запустити феєрверк у приміщенні з вибухівкою, ви маєте поставити собі запитання, а чи не станеться той самий богобум? Ось чому минулий тиждень я присвятив глибокому зануренню у вивчення фінансових наслідків, і чим більше я в це заглиблююсь, тим більше розумію, Трамп справді дивний хлопчик, який запускає феєрверк у кімнаті з вибухівкою. Може, пронесе? Але суть у тому, що якщо загориться хоча б одна коробка, не треба всі, хоча б одна, буде той самий богобум. Якщо Сполучені Штати підпалять довіру до американського долара, то зникне довіра і до європейської валюти, і до будь-якої іншої. І почнеться таке, що попкорну в світі не вистачить, щоб усе це подивитися. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Республіканські законодавці сподіваються, що Верховний суд втрутиться в торговельну війну президента Трампа та обмежить його повноваження щодо запровадження нових тарифів. Торговельна війна з Китаєм та іншими країнами викликає занепокоєння серед республіканців, які побоюються за свої позиції на прийдешніх виборах через непопулярність тарифів.
Верховний суд уже розглядав кілька справ, пов'язаних із діями адміністрації Трампа, і республіканцям було б зручно, якби суд обмежив повноваження президента без необхідності відкрито йому протистояти. Законодавча ініціатива, запропонована сенаторами, передбачає обмеження терміну дії тарифів до шістдесяти днів без схвалення Конгресу. Деякі республіканці публічно висловлюють своє занепокоєння, вказуючи на те, що тарифи шкодять економіці та споживачам.
Деякі республіканці висловлюють занепокоєння, що тарифи завдають шкоди. Вони все прекрасно розуміють, що відбувається, вони все чудово усвідомлюють, що є дивний хлопчик, який метається в приміщенні з вибухівкою, але вони бояться, бояться тому, що Трамп, ймовірно, запровадив жорстку партійну дисципліну, недвозначно оголосивши, що буде підтримувати і фінансувати опозиційних до ренегатів кандидатів усередині своєї партії під час праймеріз за рік. Тобто ренегат, відщепенець, той, хто не підтримує лінію партії, буде знищений. Це завжди була фішка демократів. Тепер демократ Трамп приніс її в республіканське управління. Тому демократи тихенько сидять і мріють про те, щоб Верховний суд зробив те, що мають робити вони. Це завдання обраних демократичним процесом представників народу, вони ж так і називаються, ви наші представники. Вони повинні відібрати у чудного хлопчика сірники. Але якщо вони спробують це зробити, їх поодинці відловлять у темному провулку. Тож вони сидять і сподіваються, що Верховний суд виконає за них це важке зобов'язання. Всі чудово розуміють, що відбувається, всі поступово охоронівають, очі стають квадратними, коли починають усвідомлювати, що реально коїться, і чим більше ми про це говоритимемо, тим більша ймовірність, що почнеться панічний забіг. Те, що англійською називається stampede. Тому про це не можна говорити, тому ви багато чого не почуєте. Замість цього будуть лунати ось такі невиразні заяви, мовляв, тарифи можуть призвести до інфляції. Так, можуть призвести до інфляції. А чим може закінчитися цей прекрасний дивовижний світ? Він може завершитися трьома можливими варіантами. Перший варіант – інфляційне всеспасіння, тобто велика гіперінфляція знищить усі борги. Як це то друкують гроші і клеять ними стіни замість е, шпалер. Ті, хто жив в Україні чи Росії, вже це бачили. Інфляція може списати всі борги. Це один із можливих виходів із бульбашки, а бульбашка колись таки лусне. Я думав, у нас є ще років п'ятнадцять. Другий вихід із бульбашки – це маленька переможна війна. Коли заради блага вітчизни треба забути про те, що у вас колись були гроші. Це другий можливий варіант. І третій, можлива комбінація обох Є не нульовий шанс, думаю, більше ніж п'ятдесят відсотків, що цього разу нас пронесе. Я вважаю, є сто відсотків імовірності, що цього разу нас таки пронесе, і всі з полегшенням позбудуться цього дивного хлопчика, а ще років десять будуть спокійно друкувати ці борги. Але рано чи пізно, вибачте, як казав один великий український злодій, у кінці будь-якого супермаркету стоїть каса. Суспільство, особливо американське суспільство, яке було бенефіціаром цього дивного світу, тобто американці живуть значно краще, ніж вони створюють, це наслідок того, що Сполучені Штати були головним бенефіціаром цього бульбашкового світу, і Трамп навіщось вирішив цей бульбашковий світ проткнути.
За даними Fox News, у Білому домі розглядають можливість підвищення податкової ставки до сорока відсотків для осіб, які заробляють понад один мільйон доларів. Ця пропозиція спрямована на компенсацію скасування податків на понаднормові години, чайові та пенсійні виплати і обговорюється серед республіканців у Конгресі в межах просування податкової політики Дональда Трампа. Спікер Палати представників Майк Джонсон та інші лідери республіканців публічно виступають проти підвищення податків, вказуючи на внутрішні розбіжності щодо реалізації податкового порядку денного Трампа. Хоча деякі законодавці розглядають цей крок як потенційне джерело фінансування, значна частина республіканців зберігає скептицизм. Як повідомляє The Hill, група поміркованих і вразливих республіканців у Палаті представників Сполучених Штатів виступила проти включення скорочення Medicaid до законопроєкту, що підтримує програму президента Трампа. Дванадцятеро республіканців із конкурентних округів надіслали листа спікеру Палати представників та старшим лідерам республіканської партії, попередивши, що не підтримають законопроєкт, якщо він передбачатиме скорочення Medicaid. Вони наголосили, що скорочення цих виплат загрожує роботі лікарень і служб охорони здоров'я, особливо в сільських та малозабезпечених районах, і закликали до реформ, які би підвищили ефективність і прозорість програми.
Є такий хороший анекдот, я його дуже люблю. Останнім часом він часто приходить у голову. Приходить людина в аптеку і просить таблетки від кашлю. Йому провізор дає проносне, людина приймає проносне, потім каже: «Боже, що ж ти зробив?» А той відповідає: «Я не лікар, я провізор, фармаколог, а ти тепер спробуй кашлянути». Оце приблизно те, що зараз відбувається у світі. Це те, що відбувається зараз у республіканській партії. А ти спробуй кашлянути. Це класична, от те, що я навмисно зараз навів, класична шизофренія будь-якої соціал-демократичної партії. Будь-якої. У Сполучених Штатах, в Україні, в Англії, у Польщі, будь-де. Республіканська партія не хоче підвищувати податки. І республіканська партія, інше її крило, не хоче скорочувати соціальні програми, у даному випадку Medicaid, причому ніхто не говорить про повне скасування, мова йде лише про невелике скорочення.
Бо десь же треба зекономити. І це одна й та сама партія, панове, ми навіть до демократів не дійшли. Тобто, з одного боку, підвищення податків до сорока відсотків на багатих, а до багатих зарахували людину, яка заробляє мільйон доларів на рік. Це, по суті, середній клас, який і так несе все навантаження на собі. Вони недостатньо багаті, щоб наймати особистих юристів і взагалі не платити податків, створювати трасти, складні схеми ухилення, тобто у них ще нема таких грошей, але вони достатньо багаті, щоб їх ощипати. От їм і піднімають податки, і республіканці хочуть із цим боротися, бо саме з таких людей складається ця партія, це середній підприємець. Середній підприємець заробляє приблизно мільйон доларів на рік. А з іншого боку, Medicaid. Це соціальна програма не для пенсіонерів, а для бідних, малозабезпечених. Це не пенсійні виплати, а виплати за медичне обслуговування для тих, хто не має грошей. Скорочувати її не можна, да, це священна корова, бо вас не переоберуть. І от як у тому анекдоті, а ти спробуй зараз кашлянути.
Згідно з матеріалом Fox News, федеральний суддя Джеймс Боасберг виявив ймовірні підстави для визнання адміністрації Трампа винною в неповазі до суду. Це пов'язано з інцидентом, коли два літаки з мігрантами були депортовані до Сальвадору всупереч рішенню суду про повернення літаків на територію Сполучених Штатів. Суддя Боасберг наголосив, що дії адміністрації свідчать про свідоме ігнорування рішення суду, і якщо до двадцять третього квітня питання суду не будуть врегульовані, справу можуть передати для можливого переслідування. У такій ситуації можуть бути виявлені відповідальні за невиконання судової постанови. За даними Breitbart, дві організації, частково фінансовані мережею неурядових організацій Джорджа та Олександра Сороса, подали позов, який тимчасово зупинив депортацію мігрантів адміністрацією Дональда Трампа. Раніше Трамп скасував статус для п'ятисот тридцяти двох тисяч мігрантів із Куби, Гаїті, Нікарагуа та Венесуели, наданий попередньою адміністрацією Джо Байдена. Суддя Сполучених Штатів Індіра Талвані, призначена Бараком Обамою, призупинила це рішення, дозволивши мігрантам залишатися в країні до подальших розпоряджень суду.
Ну і скажіть, будь ласка, навіщо Соросу витрачати мільйони доларів для того, щоб боротися за права іммігрантів? Йому також іммігранти важливі. Сорос, який колись ледь не розорив британців, просто роздяг і роздув, вивів гроші з Британської імперії. Це давно вже, звісно, було, але його найгучніша пригода – жорстока і безжальна. Жорстокий і безжальний ділок вкладає мільйони своїх доларів у права нелегальних мігрантів. Ви в це вірите? Що він дійсно щиро серцем за них вболіває? Його син Олександр серцем за це вболіває? Ні, панове, це предмет розхитування човна. Це предмет тиску, цивілізаційного тиску. Це політика, чиста політика. Доля цих людей нікого не цікавить. Про що йшлося в першій статті? Трамп, як ви пам'ятаєте, якщо ви регулярно дивитеся мої огляди, відправив, попри рішення судді, літак із злочинцями.
Злочинцями. Ніхто ж не сперечається, що це були злочинці, це не обговорюється. Але суддя заборонив йому це робити. А він це зробив. Суддя розібрався і сказав, що до двадцять третього числа буде відкрито кримінальне переслідування. Тільки не зрозуміло проти кого. Трампа переслідувати кримінально не можна, ну він президент. Ну, мабуть, проти адміністрації Трампа. Далі може виникнути, хоч і малоймовірно, я в це не вірю, але теоретично може виникнути конституційна криза. Як це може виглядати? Буде ордер судді, тобто генерального прокурора Пем Бонді, а поліція відмовиться виконувати цей ордер, тому що поліція підпорядковується президенту, а не федеральній владі. Або, наприклад, ордер піде виконувати поліція якогось штату, а федеральні війська будуть її блокувати. Оце і є конституційна криза. Хочеться вірити, що розуму у наших вистачить не допустити до цього, але ніхто вам цього не обіцяв. Говорячи про божевільні ідеї, ось мені пише якийсь чоловік: Сергію, ви приїдете до Білорусі? Товаришу майоре, не приїду, не дочекаєтесь. Є ще один хороший радянський анекдот: дідусь осліп, але не охренів. Ні, панове, у Білорусі цілком однозначно переслідують опозицію і політичну критику. Це людожерська країна. Учора у мене в гостях був друг, він біженець із Білорусі, розповідав ситуацію, коли є наказ проти якихось акторів, режисерів, творчих діячів, заборона працювати за професією. І якщо хтось візьме їх на роботу, на того накладається табу. Починається політичне переслідування. Ні, товаришу майорі, я до Білорусі не приїду і не дочекаєтесь. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.